Думаєш, P два P це просто? Ось тобі три міфи, які тобі можуть дорого обійтись. Перший міф – це легко і просто. Та ти постійно маєш дивитися за цими ордерами, постійно вони коливаються вверх-вниз, вверх-вниз, постійно враховувати комісії, постійно дивитися і бути напруженим, чи ти заробиш, чи ти не заробиш на цьому. Постійно бути на увазі. Мене точно ніколи не заблокують. Часто новачки думають, що що може статися, я ж нічого поганого не роблю. Все законно. <laughs> Але, блін, а як стосовно того, що часто повернення платежів, як стосовно того, що ми перекидаємо гроші з інших карточок, як стосовно того, що часто платежі відбуваються дуже регулярно. Це все теж потрібно враховувати. І останнє, ви думаєте, що найкраще це знайти вигідний курс? Ні, потрібно інші фактори враховувати. А як стосовно того проценту угод у людини, яка продає вам ці U S D T, як стосовно того, що часткове, часткове переведення коштів, і як стосовно того, що курс може бути, ви можете зайти в угоду, де може бути десять відсотків доходу, а ви можете заробити насправді тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків доходу з тої угоди. Це теж потрібно дивитися. Тому спершу перевірте всю інформацію про ордер, заходити вам в нього і чи купляти вам потрібно по такому курсу, а можливо краще зачекати до іншого.